Добрий день, шановні добродії, шановні гості та всі присутні. Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день захисників і захисниць України. Мужності й геройства свято, значуща дата, яка щорічно переповнює гордістю та хвилюваннями серця мільйонів громадян України. Сьогодні ми відзначаємо особливе свято – свято звитяги українського лицарства, а також День пам'яті та пошани всіх, хто впродовж століть боровся за державний суверенітет України. Сьогодні ми вкотре зібралися разом, щоб відзначити День тих людей, які віддано стоять на сторожі нашого мирного сьогодення, старанно бережуть наш спокій і чисте безхмарне небо. Тож найщиріші вітання звучать нині з нагоди Дня захисників і захисниць України та присвячені людям, вибором і обов'язком яких став захист рідної землі. День захисників і захисниць України – велике державне свято, покликане вшановувати всіх героїв та героїнь, хто у різні роки виконував священний обов'язок мужньо захищати рідну землю від ворогів. Символічно він став днем духовності, звитяги й справжнього патріотизму, поєднав у собі воєдино багаті, славні козацькі традиції, уособив мужність і героїзм оборонців та воїнів-визволителів протягом всієї багатовікової української історії. Від часів хрещення Київської Русі і до наших днів свято Покрови духовно об'єднувало наш народ, живило його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, допомагало вистояти у боротьбі з ворогами й надалі надихає нас на перемогу. Сьогодні ми вшановуємо тих, на чиїх плечах тримається наша державність і незалежність, тих, хто ціною власного життя оберігає наше мирне сьогодення і наше щасливе майбутнє. До слова запрошується Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Шановні захисники і захисниці, шановні лубенці, шановні матері, дружини, діти героїв, які не повернулися з війни. Шановні ветерани, які виконали свій обов'язок і сьогодні знову в строю допомагають обороняти, вчити і захищати нашу державу. Цей пам'ятник, він об'єднує, як і гордість за покоління тих, хто боронив нашу землю і тисячоліття назад, так і пам'ять тих, хто загинув, захищаючи під час війни з російським ворогом. Сьогодні в державі була загальнонаціональна хвилина мовчання, і із групою військових, ветеранів, наших лубенців і з громадськістю міста ми вклонилися на сквері Героїв Небесної Сотні до площин і віддали шану тим, хто загинув на сьогодні. Ми вшановуємо і дякуємо захисникам і захисницям, які на передовій, на фронті відстоюють нашу незалежність. Вони в боях, їм святкувати ніколи, вони чекають звістки з дому, вдома чекають звістки з фронту, хоч одне слово, хоч один телефонний дзвінок. На жаль, через обмеження із проведенням заходів ми не можемо сюди зібрати і сотні, і дітей, але вони разом з нами. В кожній школі, в кожному закладі проводяться уроки мужності, до них підуть ветерани і самі будуть розповідати ту всю правду, яку повинні знати діти. Хоча вони вже дорослі, подоросліші за цей час, вони вже знають. Знають і вірять. Вірять в те, що Україна буде вільною, буде перемога і буде мир. А ми впевнені в наших військових і маємо допомагати всім, чим можемо. Кожний. Не зупинятися, не думати, що хтось зробить за нас. Тільки разом Україна зможе перемогти. Сьогодні в цей день, День захисників і захисниць, День Покрови, побажаємо нашим військовим, нашим захисникам і захисницям, щоб вони живими повернулися додому, в кожну родину. І будемо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за цю можливість. Вічна пам'ять тим, кого немає, всім присутнім доброго здоров'я, нам перемоги, миру. Слава Україні!
Навіки кожному й кожній, хто захищає Україну, вічна слава і пошана. Вони герої, їхні серця хоробрі, душі їх незламні, а вчинки їх назавжди залишаться в історії та безмежно вдячній пам'яті людей. Захисники нашої вітчизни і сьогодні на лінії вогню, і ми про це повинні пам'ятати завжди. Просимо покласти квіти до пам'ятного знаку воїнам-землякам, які загинули під час російсько-української війни, тим, хто боронив нашу державу, хто віддав своє життя за наш з вами спокій.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Золоті луги ведуть у небокрай, і сумно навкруги до поля, до поля похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Тихо навкруги, і тільки чути, як Як матері слова летіли, летіли в ніч до козака.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона.
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа, мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.